Цін боляче. Ну, всі, всі, всі ви знаєте, всі ви розумієте, і всі ходите по магазинах і знаєте, які процеси цінові відбуваються в області. От. Кожна людина відчуває підвищення або зниження цін як явище, яке стосується його особисто. Кожен має можливість спостерігати за зміною цін і має свою власну думку щодо того, як, який індекс споживчих цін в області, бо вже всі знають і по засобах масової інформації, і в пресі, і можна ознайомитися на вебсайті Головного управління статистики, Державної служби статистики України, яка та чи інша цінова ситуація в тому чи іншому місяці. От. І думка цих людей, звичайно, може бути е, як суб'єктивною, так і об'єктивною. От. І ця думка, звичайно, в значній мірі залежить від матеріальних статків і добробуту людини. І один з таких показників – це індекс споживчих цін, який дає можливість об'єктивно оцінити зміни цін і тарифів на споживчому ринку. Індекс споживчих цін – це якраз той самий показник, який характеризує зміни у часі загального рівня цін на товари та послуги, яку, які купує населення для невиробничого споживання. Значення індексу споживчих цін важко переоцінити, оскільки він прямо чи опосередковано впливає на рівень життя населення країни. Можна без перебільшення сказати, що індекс споживчих цін несе велике політичне та соціальне навантаження, чим і пояснюється пильна увага користувачів іменно до цього показника. Сфера застосування індексу споживчих цін є досить широкою. Він використовується для вирішення багатьох питань державної політики, аналізу і прогнозу цінових процесів, зокрема перегляду розмірів грошових доходів, перерахунків орендної плати, індексації е, нормативної вартості землі, здійснення перерахунків сум заборгованості відносно до рішень судових органів і рішення правових спорів тощо. От. Індекс споживчих цін займає центральне місце в системі показників статистики цін і розраховується в Україні починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. От, як іменно спостереження за зміною цін і тарифів покладено на органи державної статистики. Саме працівники органів державної статистики ведуть спостереження за зміною цін і е, дають свої, значить, показники для розрахунку індексу споживчих цін, тобто індексу інфляції, як називають його в народі. От. Е, я вам коротенько розкажу про те, як саме відбувається за спостереження за цими змінами.